На зупинці «Центральний ринок» зазвичай багато людей, як правило, пенсіонери. Скаржаться, не можуть розібратися, де і яка маршрутка зупиняється. Думки у людей різні. Хтось підтримує оновлену систему, а інші, навпаки, звикли до колишніх зупинок і відмовляються переходити на нові. Є й такі, хто ще не знає про нововведення.
Ні, я не знаю, не знала. То куди треба йти?
Дивіться, є табличка, от там, і за табличкою зупиняється тепер дванадцятий. Він колись тут зупинявся, а тепер там.
А, ясно, дякую.
Попробуй звідси побачити, летиш, не знаєш що, таке мацьобство. Та напишіть великими буквами, щоб старі побачили. Краще так, щоб, ага, тут десятий стає десятий, одинадцятий, дванадцятий, там перший, другий, третій. І люди знають і не літають сюди, туди, де він зупиниться. Так краще.
Пасажири також незадоволені роботою водіїв. Кажуть, транспорт зупиняють далеко від бордюра, не виключають мотор, забруднюючи навколишнє середовище. Пані Надія розповідає, водій маршрутного таксі, не попередивши пасажирів, скоротив маршрут і не заїхав на потрібну зупинку.
Ми їхали з вулиці Руської, сьомим, сьомою маршруткою, не попередивши зразу, як люди сідали, про те, що він не буде їхати на ринок, отой далекий наш. І він нас отут поставив перед фактом, заїхав сюди аж на зупинку, я на той ринок вам не поїду, бо я не встигаю по часі. Я просто от номер маршрутки нуль три вісімдесят дев'ять.
Василь Лазарчук, громадський інспектор руху транспорту, каже, щоб зменшити незручності насамперед, водіям потрібно дотримуватись нових правил і зупинятися в належному для них місці, тобто після таблички з указаним для них номером.
Водій не раніше вони стали всі біля центрального входу. І сьогодні автобус зупинився в одному місці, на другий раз в іншому місці. Люди з сумками бігають і вирішили тільки по напрямах. Ми вже дві неділі ось з цими людьми, які на дванадцять зупиняються, з людьми говорили, з водіями говорили, але вони не хочуть дотримуватись. Скоріше, з власниками говорили, але нічого не допомагає.
Водії повинні зупинятися після таблички з відповідним номером, проте можуть робити виняток, якщо виникає перешкода.
Перед знаком.
Перед знаком.
Так.
То ви стверджуєте, що перед знаком?
Вот так, вот двадцятий.
Перед знаком ви повинні зупинятися.
Так, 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 так.
Ви вважаєте, що ви не, не порушуєте право?
Ні, поки ні.
Нагадаємо, віднедавна територія зупинки «Центральний ринок» розділена на чотири сектори. Перший для тролейбусів, решта для маршруток. Перед кожною кишенею встановлено табличку з номерами маршрутних таксі. Водії повинні зупинятися після них. Щоб не виникало заторів на дорозі та незручностей для пасажирів, люди повинні чекати на свій транспорт на відведеній для цього зупинці.